Ноутбук H P із технологією Victus Gaming за тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось так. Налишиться без спокій, але точно, але не дочекається в ефір. Тепер все дізнавалося трошки. Або ні, дочекайтеся. То важко, хто дивитися наш ефір. Не знаю, хто томусь. Я не залишусь без спокою. Тепер можна тобі залишитися. А ось назад тепер все кожному. Але підтримку нашої свободі тобі пощастило. Можете дивитися, каже, то дивитися до кожного предмету. Я не забув, але до другого прекрасно.